Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема «Вбудовані функції в Python». Ми так само, шановні учні, працюємо практично. Сьогодні створимо цікавий проєкт і використаємо нову функцію, яка нам ще не знайома, функцію replace. Розглянемо на прикладі, як працює ця функція. Якщо говорити про цю функцію, то ця функція замінює. Ось подивіться, будь ласка, фрагмент коду. У нас є змінна А, оператор input. І далі ми до цієї змінної, до введених даних застосовуємо replace. Якщо ми введемо 1, то ця функція замінить 1 на 5. І у нас вхідні дані будуть 1, вихідні дані будуть 5. Ми сьогодні будемо створювати проєкт, в якому використаємо цю функцію. Ну і ті функції, які вже нам знайомі: split, join, open file та інше. Я згадав свої шкільні роки, коли готувався до уроку. Поки вчитель не бачить, ми з другом обмінювалися записками. Нас турбувало, як зробити так, щоб однокласники не прочитали наше повідомлення. Ми кодували наше повідомлення, замінювали літери на числа. І у випадку, якщо однокласник перехопив, то він не бачив, що саме записано, а бачив лише набір чисел. Ось наше завдання сьогодні з вами зробити такий алгоритм, який буде кодувати текст числа. Подивіться, будь ласка, що ми сьогодні маємо створити на мові Python. Ми автоматизуємо процес заміни тексту на числа. Ваше завдання повторити проєкт та створити зворотній алгоритм декодування. Ось. Подивіться, будь ласка, у нас є текстовий блокнот input, в якому є фрагмент вірша, наприклад, Тараса Григоровича Шевченка. Мені 13 минало. Нам необхідно зробити такий алгоритм, щоб кожну літеру замінювала на певне число. Приклад закодованого фрагменту вірша Тараса Григоровича Шевченка виглядає ось таким чином. Да? Тобто ми бачимо набір чисел. Давайте розглянемо практично, як створити цей алгоритм, і потім спробуйте створити зворотній алгоритм до цього. І так, дивимося уважно, відкриваємо файли, повторюємо, зберігаємо собі в колекцію програм. Давайте з вами розглянемо приклад, як замінити літери української абетки та інші символи, які використовують на письмі, використовуючи функцію replace на відповідник не число. Тобто у нас є фрагмент тексту, вірша Тараса Григоровича Шевченка «Мені 13 минало». Нам необхідно створити такий алгоритм, який перетворить кожну літеру на певний відповідник у вигляді числа. І так, відкриваємо Python. Перше, що нам необхідно зробити, це створити змінну, використати open і відкриваємо наш input txt. Треба зауважити, що наш текст кирилиця, тому необхідно встановити кодування. Встановлюємо кодування, encoding UTF-8. У мене з таким кодуванням збережено файл. Так. Далі читаємо цей файл і використовуємо функцію split. Давайте перевіримо за допомогою print. І так, компілюємо. Мені 13 минало, я пас ягнята край село, повністю вивело. Добре. Що необхідно далі зробити? Далі ми використаємо функцію join, встановимо пропуск нашого B. Так. Давайте print B. Поглянемо, що після використання цієї функції відбулося. Так, бачимо. Добре. Ну і далі у нас тривіальна задача. Ми маємо кожний символ замінити відповідником ним числом. І так, тому ми робимо B дорівнює place, replace Наприклад, літера А. Змінюємо розкладку на українську і дамо відповідник, наприклад, 10. Так, лапки. Тобто ми ось таким чином з вами повністю маємо всі символи, які використовуються на письмі, замінити на цифри. Літера А 10, літера Б 11. Ми використовуємо двозначне число, щоб у нас вистачило двозначних чисел, оскільки якщо робити зворотній процес кодування цифр в текст, то у цьому випадку, щоб алгоритм розумів, що брати по два числа. Ось їх вистачає від 10 до 99, ось такий обсяг даних ми можемо таким чином закодувати. Давайте повністю я скопіюю фрагмент вже набратий. Єдине, що ось тут B необхідно слідкувати, виставляти не на англійській, а на українській мові. Ось, щоб повністю не набирати, я скопіюю. Ось таким чином у нас буде відбуватися. І так, ми набрали повністю всю абетку. А, Б, В, Г, Д і так далі до літери Я. Вийшла ось така кількість символів. Так, і далі ми враховуємо, що компілятор сприймає маленький реєстр і великий реєстр, тому далі продовжуємо цей ряд, але вже з літерами великого реєстру. Ось. Ну і далі замінюємо крапка, знак питання, кома і так далі. Ось. Замінили. Добре, давайте виведемо, що у нас відбувається. Змінимо мову. Що у нас відбувається після виконання цієї функції. Давайте ось тут розширимо. І так, запускаємо.
І так, ось у нас є фрагмент тексту, і далі відбувається, знаходяться відповідники, повністю замінюються числами. Добре, тобто ось таким чином ми з вами, використовуючи функцію replace, закодували. Залишилося останнє зробити — це записати в вихідні дані, тобто в наш файл output. І так, пишемо out file open output txt, output txt для методу write. Далі out file write, write наше b і out file close. І так, виконаємо ще раз алгоритм. Виконали. Добре. Тепер подивимось директорію. І так, у нас є вхідний файл. Так. У нас є вхідний файл. Мені 13 минало. Дивимось наш вихідний файл. Ось повністю ми замінили на певні відповідники. І так, input. Мені 13 минало, перша буква М. Дивимося, М велике замінилося в нашому вихідному файлі на 58. Тобто нам необхідно, щоб розкодувати цей текст, необхідно буде зробити відповідники, знайти по два числа 58, 16, 27, 21 і так далі. І ми тоді зможемо декодувати цей фрагмент тексту. Тобто ось таким чином ми з вами, використовуючи функцію replace, зробили ось такий алгоритм, який дозволяє закодувати текст у вигляді чисел. Ось. Безумовно, це не оптимальний алгоритм, але щоб запам'ятати, яким чином працює функція replace, дуже гарний приклад. Дякую за увагу. І так, ми розглянули приклад, яким чином використовувати функцію replace, щоб закодувати символи мови числами. Ось. Повторили з вами, як вивести у вигляді списку дані, використовуючи функцію split, як вивести у вигляді строки дані, використовуючи join, ну і replace. Розглянули, ось записали, ставили. Тобто ось такий цікавий приклад зробили. Повторіть, будь ласка, збережіть, і щоб ви знали, що є така функція, дуже цікава, досить часто використовується. Ну і для тих, хто бажає знати більше, ми ж, безумовно, з вами закодували, да, тобто створили алгоритм, який кодує певний текст. Ось, перетворює літери на числа. То спробуйте самостійно створити зворотній алгоритм. Можна навіть ускладнити алгоритм, перевести символи в десяткову систему, а десяткову у двійкову, та створити зворотній алгоритм, ось, використовуючи replace та знання, здобуті на минулих уроках. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Давайте з вами підведемо підсумок. Сьогодні ми працювали практично в Python, продовжуємо навчання. Обов'язково повторіть, виконайте цей проєкт, збережіть собі до колекції, щоб краще засвоїти мову програмування і цю тему. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.